Ще одна суто адвентистська, така законницька фарисейська доктрина – закон Божий. Вже дев'ятнадцята доктрина. Великі принципи закону Божого втілені у десяти заповідях і явлені в житті Ісуса Христа. Вони виражають Божу любов, Його волю, Його намір щодо поведінки і стосунків людей та є обов'язковими для всіх людей у всі часи. Ці заповіді є основою завіту Божого з його народом і мірилом на суді Божому. Під впливом Святого Духа вони вказують на гріх і викликають почуття потреби в Спасителі. Спасіння здійснюється лише завдяки благодаті, а не через справи, але плодом спасіння є послух цим заповідям. Тобто заповіді, а точніше виконання заповідей є наслідком нашого спасіння, а не причиною чи передумовою, чи просто ем, необхідною умовою для цього. Такий послух приводить до розвитку християнського характеру і приносить внутрішнє задоволення. Він є доказом нашої любові до Господа і нашого піклування про ближніх. У тому послусі, який ґрунтується на вірі, виявляється сила Христа і перетворюється життя. І в цьому наш послух змінює наше християнське свідоцтво. Тобто ми кажемо, я християнин, а живу як попало. А потім ми приходимо до Христа, Христос нас змінює, ми починаємо, наслідком нашої зміни, нашого спасіння є виконання цих заповідей, ми починаємо поважати батьків, поважати інших, не вбивати, не красти. І наше християнське свідоцтво також змінюється. І тепер наші слова «я християнин, я християнин» – це не просто слова, а дійсно вираження нашої сутності, яку ми проявляємо повсякденно. І, друзі, до речі, якщо вам це здалося чимось дивним і неправильним, будь ласка, подивіться інші відео із цієї рубрики про доктрини церкви адвентистів сьомого дня. Закон Божий – це не перша, не друга і не десята, а дев'ятнадцята доктрина. І послідовність цих доктрин, вона також не випадкова. Ми спочатку маємо прийняти перші, щоб потім приймати і розуміти друге. Тому, будь ласка, дослідіть Писання, дослідіть те, що вас цікавить. Якщо вас цікавить церква адвентистів сьомого дня і ви хочете знайти в ній якусь заковирку, будь ласка, перед цим уважно дослідіть усе про неї. Я стараюсь вам у цьому допомогти, тому підпишіться і подивіться інші відео із цієї рубрики. Ви відрізнете їх по прев'ю або по тому, що я вдітий у цій сорочці. <laughs>